У жінки в пологах є свої потреби. І, власне, одна із ключових потреб – це те, щоб поряд була людина, яка буде допомагати створити комфортний момент. І на законодавчій базі є ось така підтверджена нормативна норма, коли жінка, якщо при бажанні, вона має право народжувати саме в партнерських пологах. Незалежно в якому ви народжуєте пологовому будинку України, чи це провінційний пологовий будинок, чи це ось пологовий будинок мегаполіса, у жінки і у партнера є право на партнерські пологи при умові, що вони цього хочуть.
Для військовослужбовців у зв'язку з вагітністю дружини чи пологами конкретних відпусток не передбачено. Військовослужбовець може взяти відпустку за сімейними обставинами до десяти діб або ж частину основної щорічної відпустки. Щоб отримати таку відпустку, військовослужбовець має подати до керівництва рапорт і е, краще додати підтверджуючі документи такої сімейної обставини. Тобто це може бути медичний висновок, який підтверджує вагітність дружини. Чоловіку військовослужбовцю для того, щоб брати участь у пологах, додаткових якихось документів не потрібно, достатньо лише, скажімо, попереднього звернення до завідуючого відділенням або головного лікаря, де будуть відбуватися пологи.
Якщо жінка вибирає пологовий будинок, вона може просто сказати, і в більшості випадків лікарі запитують, які у вас будуть пологи, пологи соло чи партнерські. І жінка тут вже каже а, її вибір. Але навіть якщо пара приїхала по швидкій, не вибираючи ось пологовий будинок, і вона просто ось зараз по факту каже, що у нас партнерські пологи, а ви маєте на це право, і вас ніхто цього права не позбавить. При умові, що а, тато здоровий, у тата всі документи ось в наявності, і мама цього хоче. Реальності сьогодення привносять те, що достатньо часто партнери можуть бути зі зброєю. І зрозуміло, що в приватних пологових будинках служба безпеки цей момент коригує, контролює. В державних пологових будинках ще, ну так скажемо, до кінця ці е, алгоритми не відпрацьовані. І зброя, і ось така стресова ситуація в пологовій залі, вона може, ну, провокувати якусь поведінку саме у вас партнери. Тому тут важливо попросити у медперсоналу, у них є сейфи, віддати свою зброю в сейф і повністю налаштуватись на процес роботи і тим самим, ну так, не провокувати себе, не заважати жінці, ну і медперсоналу народжувати.
Щоб побачити дитину безпосередньо після народження, військовослужбовець має подати безпосередньо саме свідоцтво про народження дитини і звернутися із рапортом до свого керівника. Конкретно визначеного терміну, за яким потрібно подавати рапорт, його не визначено, але краще це робити заздалегідь, наприклад, за десять-п'ятнадцять днів до відбуття у відпустку.
Щоб оформити свідоцтво про народження дитини, від чоловіка військовослужбовця додаткових документів не потрібно. Адже оформлення свідоцтва про народження, чи то у нього батько цивільний, чи то військовослужбовець, здійснюється у загальному порядку. Конкретно для батьків військовослужбовців додаткових виплат не передбачено. Однак військовослужбовець може звернутися за отриманням допомоги на вирішення соціально-побутових потреб і вказати, вказавши такі, скажімо, обставини, це народження дитини, у зв'язку з якими йому потрібно отримати от таку допомогу. Його рапорт розглядається у військовій частині і е, вирішується питання про надання йому такої допомоги. Розмір такої матеріальної допомоги конкретно не визначено, але загалом він може бути як одна, ну, розмір однієї зарплатні. Дитина отримує право спадкування з народження. Включити ненароджену дитину до заповіту як формально не можна, але це не має сенсу, так як дитина, яка зачата і народжена у шлюбі, вона автоматично буде вважатися, скажімо, дитиною свого батька і одразу отримує спадкові права. Якщо дитина зачата та народжена у людей, які офіційно не перебували у шлюбі, вони можуть звернутися із заявою до суду про встановлення факту проживання однією сім'єю. Після цього вони будуть мати обов'язки, права і обов'язки, як і у офіційного подружжя. І у такому випадку дитина, народжена, народжена у цих осіб, набуває спадкових прав.
Тут би хотілося торкнутися такого важливого моменту, що партнерські пологи так, це, а, це не дань моді, це забутий такий певний історичний момент в розвитку ось так надання акушерських послуг і взагалі ось народження дітей. Безумовно, є а, ситуації, коли ми хочемо чогось, але може бути по-іншому. Не завжди так, як ми хочемо. Це оця доросла позиція в прийнятті. І зрозуміло, що а, це ніяк не впливає на стосунки, а, вірніше, так хочеться вірити, що це не вплине на ваші стосунки, якщо ви будете, знову ж таки, в дорослій позиції, з повагою ставитися. І зараз звертаюся як до чоловіка, так і до дружини, до реальності, да, і з повагою ставитись до вибору кожного. Бо може бути так, що партнер просто не хоче, або жінка не хоче, щоб був партнер на пологах. І це теж, ну, реальності. Тому діти народжуються як в присутності тата, так і народжуються саме в, в присутності медперсоналу. Але далі це важлива робота бути батьками, важлива робота і відповідальна робота бути партнерами. Бо є певна ілюзія, що ми після пологів ось станемо гарною такою сім'єю. Це важка праця в повазі і а, в турботі один за одним вибудовувати оцей діалог, вибудовувати свою сім'ю.
Є певна ілюзія на рахунок того, що якщо партнери не присутні на пологах, то зв'язок між дитиною і татом буде гірший, слабший. Дитині на перших порах потрібно що? Турбота, задоволення базових потреб, ну і, власне, безпека. Потім, безумовно, це включає долучання ось цього виховного аспекту. І якщо тато не присутній на пологах, то це не значить, що він гірший тато. Дуже важливо потім докласти багато зусиль, саме як тато, привнести виховання ем, в сім'ю і пам'ятати, що догляд і виховання – це різні речі.
Більше інформації ви можете знайти на сайті parents крапка veteran hub крапка com крапка ua.